Усім привіт! Сьогодні я вирішила здивувати вас рецептом дуже незвичного, смачного і ароматного мусу із червоного буряка. Дивіться, який він густенький. А смачний просто неймовірно. Ви б ніколи не повірили на смак, якби скуштували його, що тут є червоний буряк. Від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. Кладу у мисочку 100 грамів відвареного червоного бурячка. Бурячок я охолодила попередньо. Далі додаю до нього цедру, суху цедру апельсину, тому що якщо додавати свіжу цедру, то буде трохи гірчити. Я вже це перевіряла. Додаю сюди ж дрібочку мускатного горіха і цукор за смаком. Я, як правило, цю страву не додаю або додаю зовсім, зовсім мало. І ще вливаю сюди чайну ложечку соку. Будь-якого, краще, звичайно, цитрусового. І тепер все це перебиваю блендером у пюре. В результаті має получитись ось таке однорідне пюре, щоб тут не було жодного шматочка буряка. Ще сюди можна додати ванільного цукру, кориці. Я ще досиплю трішки кориці і перемішаю. Коли пюре готове, я відставляю його в сторону і беру іншу посудину, в яку я поклала 100 мл дуже густої домашньої сметани. Можна брати вершків теж 100 мл. І збиваю це міксером до пишності. Ось до такого стану потрібно збити вершки або сметану. Вони мають бути абсолютно густими. Тепер відставляю в сторону ту посудину, беру іншу посудину, в якій розтоплюю будь-яким способом 50 грамів, 50, можна і 75 грамів шоколаду, бажано чорного.
І беру.
Мисочку з буряком і сюди додаю розтоплений шоколад. І тепер збиваю шоколад з буряком за допомогою міксера. Вінчики можна не мити. Довго збивати шоколад з буряком не потрібно. Я буквально хвилинку-дві збила і тепер невеликими порціями додаю взбиті вершки і збиваю міксером.
Після об'єднання всіх інгредієнтів ваш десерт трішечки розслоївся, бачите, ось як у мене вийшло, то трішечки його підігрійте будь-яким способом. Я підігріла 6 секунд у мікрохвильовій печі і знову декілька секунд зіб'ю, і він стане гладеньким. Складаю бурячковий мус у посудину, в якій він буде споживатися, і ставлю у холодильник хоча б на годину, а краще на декілька, щоб він дуже добре застиг.
Пройшло 3 години. Дивіться, який смачний і запашний получився наш мус. Його можна їсти просто як десерт ложкою, а можна використовувати для прослойки тортів, еклерів, а також рулетів.